Привіт всім, сьогодні я вам розповім про дуже чудову гру під назвою Poco Eco. Привіт всім, сьогодні ми поговоримо про гру Adventure, Adventures of Poco Eco. На мобільних платформах рідко виходять ігри, які заточені на щось окрім графіки і простого геймплею. Саме гра Adventures of Poco Eco є винятком, бо в ній е, важливу роль відіграють як музичні, як музика, так і візуальні складові. І в деякому стилі вона дуже схожа на Monument Valley, яка дуже багатьом всім сподобалась за її реалізацію. Adventures of Poco Eco – це безтурботна і зачаровуюча подорож по дивовижному і незвичайному світу, який складається з уламків музичних інструментів і інших звукових складових. В грі Poco Eco на вас чекає абсолютно зачаровуюча графіка, в якій, якій є упор зроблено на візуальний, візуальну складову. Звукова частина гри також зроблена на найвищому рівні. Тут дуже приємні і красиві звуки, які вам не набриднуть, і тому раджу вам грати в наушниках. Саме для цієї гри я включив музику, і ви почуєте цей звук. Ви граєте за такого собі Poco Eco, який повинен спасти своїх друзів в такому музичному світі. Також в грі присутній сюжет, зав'язка якого полягає в наступному. Головний герой Poco Eco, якого звати, повинен принести, принести старому і древньому племені спеціальну магічну касету, яка повинна відновити звучання, і щоб весь світ мав таку свою музику, де музика відіграє найголовнішу роль. Основу геймплею Adventures of Poco Eco складають різні пазли, головоломки, які вам буде потрібно постійно розв'язувати для того, щоб проходити різні місії. Вам потрібно буде переставляти цього Poco Eco. Для того, щоб він ходив, вам потрібно тапнути в якусь, якесь місце, і він туди піде. Якщо він не зможе йти, то він їде куди тільки зможе. Так вам буде потрібно тапати, ставати цим Poco Eco на певні таблички, квадратики, які будуть відкривати різні механізми. Разом, гра... Разом з цим гра являє собою зачаровуючу дуже дивовижну природу, в яку приємно зануритися і лежати на дивані або на кріслі в, в чудових наушниках і слухати це прекрасне звучання і грати дуже красиву гру. Гра мені дуже сподобалась, і тому раджу і вам завантажити. Ось така в цілому гра Poco Eco, мені вона дуже сподобалась, і я буду в неї грати. І хто хоче, може теж завантажувати, вона платна, але Своїх коштів вона стоїть. І, як мені, її варто завантажити. Вона дуже схожа на Monument Valley, як ви помітили, скільки раз я вже це говорив. Але вона дуже красива, музика, все дуже красиво зроблено. І тому я раджу вам її завантажити. Гра називається Adventures of Poco Eco. І до наступних оглядів. Дякую, що подивились такий огляд гри. Пока-пока.